Слава Україні! Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Сіверському, Покровському та Новопавлівському напрямках. На Північно-Слобожанському і Курському за тиждень українські захисники відбили 47 атак. На Південно-Слобожанському – 93 атаки, на Куп'янському – 51. На Лиманському напрямку було 128 бойових зіткнень, на Сіверському – 120. На Краматорському напрямку наші воїни відбили 29 штурмів, на Торецькому – 84. На Покровському напрямку 385 атак, на Новопавлівському – 234. На Оріхівському напрямку було 9 ворожих штурмів, на Придніпровському – 13. Протягом минулого тижня противник завдав по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури 11 ракетних ударів, застосувавши 43 ракети, 503 авіаційні удари, зокрема скинув 902 керовані авіаційні бомби, здійснив 36 240 обстрілів, 473 з них із реактивних систем залпового вогню і застосував 40 520 дронів «Камікадзе». Загалом за тиждень відбулося 1194 бойові зіткнення. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 28 районів зосередження особового складу та техніки, 6 пунктів управління, 7 пунктів управління БПЛА, 21 артилерійську систему, 3 склади військового майна, 1 радіолокаційну станцію та 2 інші важливі об'єкти противника. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 6325 убитими та пораненими, 16 танків, 14 бойових броньованих машин, 201 артилерійську систему, 4 реактивні системи залпового вогню, 2166 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 416 одиниць автомобільної техніки, 4 важкі вогнеметні системи, 27 крилатих та інших ракет російських окупантів. Ставайте до лав оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!